А, друзі, всім привіт! І сьогодні ми приїхали в Рим і відвідаємо Ватикан. Наразі ми у Ватикані. Неймовірна спека, градусів так тридцять п'ять тридцять сім не менше, але дуже багато туристів. Просто дуже багато туристів. Це м'яко сказано, дуже багато туристів. Неймовірна кількість людей. Рим – це не завжди пам'ятки архітектури та туристичні місця. Звичайний Рим виглядає отак. Звичайний квартал, вуличні кав'ярні, якась торговля йде. Ну, таке. Нормальна ситуація для Риму. Машини стоять, люди йдуть, чи машини їдуть, люди йдуть. Немає значення.
А на центральному вокзалі люди сплять та живуть в наметах просто неба. Навіть не знаю, хто це – заробітчани, біженці. З Неаполя рушаємо швидкісним поїздом. За годину ми в Римі.
триста кілометрів на годину. Оце так швидкість.
Так, сьогодні був дуже насичений день, а ввечері ще чекає літак до Варшави. Отож, дякую за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Чекаю на вашу відповідь. До зустрічі. Па-па!